Привіт, я Слава Соломка та це рубрика «Лайфхакінг». Друзі, я так спізнювався на зйомку, що навіть не встиг випрасувати свої штани. Редактори мене виштовхнули, але мене це нітрохи не засмутило. Адже навіть для того, щоб випрасувати штани, у мене є хак. По-перше, якщо на ніч покласти штани під матрац, тоді зранку вони будуть як щойно відпрасовані. Головне, щоб не приїхав молодший брат і не надзюрив калюжу на півматраца. По-друге, якщо у вас зламалась праска або ви просто студент, вас завжди врятує кастрюля з гарячою водою. А для повного лайфхакінгу в цій воді можна зварити ще й сосиски. Зручна економія газу. По-третє, якщо ви зібрались в подорож та хвилюєтесь, щоб ваші штани не зім'ялись, просто складіть їх таким чином. І тоді ніхто не побачить, що ви везете. Наприклад, матусині соління. Тож, слідкуйте за своєю зовнішністю цікаво. Це рубрика «Лайфхакінг». До зустрічі!